Децентралізація віддає у руки місцевих чиновників ресурсів на мільярди доларів. Найбільша цінність – земля. За законом розпоряджатися вільними гектарами можуть тільки громади, але у розпилі дорогих ділянок беруть активну участь керівники районних і обласних адміністрацій. Вони можуть віддавати землі запасу в оренду тому, хто вміє попросити і підмастити. А потім орендовані наділи швиденько перепродуються, і все ніби законно. Було ваше, стало наше. Ну, звісно, на сторожі інтересів громад повинна стояти прокуратура, але вона на махінації часто закриває очі і не просто так. Верхівка будь-якого району чи області – це тугий клубок інтересів, як себе не обділити. Євгенія Моторевська розплутала схеми земельного дерибану із присмаком корупції.
Передмістя столиці, сорок кілометрів від Києва. Війна за золоті сотки на березі Дніпра у гострій фазі. Активісти з місцевим сільським головою йдуть до очільника району питати, чому землі роздає. Секретарка стала грудьми на захист шефа, та селянам відступати нікуди, чергують під кабінетом. За півгодини відбувається доленосна зустріч слуги народу з народом.
Я не на іспиті, щоб прийти, щоб прийти з, до мене з відеокамерами і щось запитувати. В чому суть питання, скажіть?
Чиновнику відповідати не хочеться, крутиться, як вуж на сковорідці. То не розуміє, про що мова, то забалакує незручні запитання.
Чого ви прийшли до мене, що ви хочете у мене почати?
То розпорядження ви не, видавали, не видавали.
Про що? Про виділення землі? Я видаю розпорядження виключно в компетенції, яка належить до голови районної адміністрації.
Про е, розробку генера... То ви видавали розпорядження?
За межами своєї компетенції я не видав ні одного розпорядження. Ви мене почули?
Конструктивна розмова явно не клеїться. Розлючений начальник витурює візитерів за двері, обіцяючи приїхати в село за кілька днів, аби розставити всі крапки над «і» в земельному питанні.
Котрі? В другій годині, да?
Запрошуйте громаду, я готовий приїхати ввечері.
В другій годині?
Звісно.
Запросимо, добре. Починаємо?
Село Трипілля. В місцях, де тисячі років тому зародилася європейська цивілізація, нині порядки панують варварські. Трипільчанам на своїй землі місця немає, дорогоцінні квадрати розтягли по шматках. Поки схід села чекає на голову адміністрації, очна ставка з місцевими бізнесменами, які орендують берег.
Ми трипільчани, і це наша земля, наша. І це повинно бути рішення громади, а не ваше рішення або Обухова рішення.
Вихід до води для селян залишився на березі один-єдиний.
Ми живемо на, фактично на березі Дніпра, але громада вийти до берега Дніпра не може.
Весь берег у приватних руках. За оренду землі на Дніпрі або платять мізер, або зовсім без договорів роблять бізнес, як, наприклад, місцева колиба.
Скільки ми писали до них писем, вже дійшло до того, що ми навіть їм договір зробили, який ми будемо з ними заключати.
Пан Дегтяр везе нашу знімальну групу селом. Ось цей неймовірної краси берег затоки у громади просто вкрадено. Дивним чином п'ятдесят соток вартістю понад два мільйони гривень опинилися у приватній власності.
Ми дізнаємося, що ця земельна ділянка розпорядженнями от, без відома громади віддаються двом приватним особам у приватну власність. І вже на сьогоднішній момент ці дві земельні ділянки виставлені на продаж і продаються.
Сім гектарів по сусідству в оренді, якщо це так можна назвати. Адже сплачують бізнесмени за нього всього триста п'ятдесят гривень на рік, тобто менше тридцяти гривень на місяць. З іншого боку села на березі Дніпра кілька приватників відвантажують пісок. У них тут склади. Саме ці ділянки і стали тим яблуком розбрату, через який село посварилося з районом. Кілька років тому Трипілля пішло судом на одну з компаній орендарів.
От тут один і вісім гектара. Ми виграли першу інстанцію, виграли апеляцію, і ці землі суд зобов'язав повернути до громади села Трипілля.
Суд підтвердив, виробничі бази, саме таке цільове призначення вказується в договорі, на березі Дніпра поза законом, тому звільнити ділянку доведеться. Та й орендну плату бізнесмени перераховували скромну – шістдесят вісім тисяч гривень на рік. Поки тривали суди, підприємець-орендар викидає кульбіт. Майно, розміщене на ділянках, продає іншій своїй фірмі. Отримує довідку, що ці землі знаходяться за межами села. Тобто розпоряджається ними не сільська рада, як раніше, а місцева адміністрація. Далі йде до очільника району, а той дає добро на розробку документів на цю ж землю, але вже новій компанії зі старим власником.
Адміністрація просто має підтвердити, підтвердити наше землекористування. Вони не можуть нам відмовити. Вони просто підтверджують наше право.
Мовляв, земельний кодекс каже, при продажу майна ділянка, на якій воно перебувало, автоматично переходить у користування нового власника. Щоправда, за цією нормою земля мала би перейти у тих же межах і без зміни її цільового призначення. Пан Мостовий же з ласки голови адміністрації нині розробляє документи вже на понад два з половиною гектари. Замість виробничих баз тепер водне господарство.
Ця земельна ділянка належить компанії «Орія» з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Це завжди було Місце, на якому був порт.
Викликає запитання і майно, під яке віддають гектари на Дніпрі. Ще з радянських часів тут залишилася портова інфраструктура. В дві тисячі десятому фірма Мостового якимось чином оформила право власності на причальні стінки річкового транспорту. Вони і стали тими ключовими будівлями фірми, під які нині виділяється прибережна смуга. Ми хотіли спитати в районного начальника, на якій все ж підставі він хоче віддати землі приватній фірмі, але не судилося. На схід села Сергій Неділько, попри обіцянки, не з'явився.
Так ми думали, що прийдуть уже ж люди після Майдану, після цієї Небесної Сотні. І він отак от узяв, проігнорував, не приїхав вислухати людей.
Максим Мостовий на збори села прийшов.
Максим, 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 Максим.
Офіційна бумага, офіційна, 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 офіційна. Усюди у вас офіційно, розумієте?
Щоправда, за свої діяння відповідати не став. Натомість, аби відволікти розкочегарену громаду від його земель, повідомив іще одну нерадісну для місцевих новину. Вже обласна адміністрація дала добро іншому підприємцю на розробку документів, щоб віддати в оренду єдиний сільський пляж.
Обласна адміністрація видала рішення. Зараз це видано приватній особі. Приватній особі. Пляжа у вас більше немає.
Земельна вакханалія в Трипіллі триває роками. Землі роздавалися раніше, роздаються і зараз. Зиск громади близький до нуля. Прокурорам, міліції, поліції байдуже. Один одному всюди кум, сват, брат.
Легше написати письмо Діду Морозу, от, чим нашим правоохоронним органам. Від цього листа Діду Морозу хоч якийсь толк буде.
Трипільські депутати написали відкритого листа президенту. Просять приструнити своїх ставлеників. Та вимагають, щоб створили міжвідомчу земельну комісію, яка б нарешті дала відповідь на всі болючі запитання. І по оренді, і по оплаті за користування землею, і по повноваженнях місцевих начальників. Після публічних розбірок бізнесмени вже готові платити за землю більше. Пан Мостовий прийшов до сільради з мировою.
Пропонують укласти мирову угоду між Трипільською сільською радою та ТОВ «Серпень Груп» та збільшити орендну плату до п'ятдесяти відсотків.
Чому на протязі цього часу ви не зверталися? І чому тільки оце прийшли із такою пропозицією?
Серед першочергових завдань Трипільської ради затвердити до нового року новий генплан населеного пункту, де прибережна смуга вже буде в межах села і розпоряджатиметься нею виключно громада. Однак тут не безпідставно побоюються, якщо правоохоронні органи нарешті не розплющать очі, повертати в Трипілля вже буде нічого. Євгенія Моторевська, Дістало.